Інспекція без попередження. Нещодавно у Києві через зачинене сховище під час ракетного обстрілу загинули люди. Аби не допустити трагедії, у містах України представники влади роблять рейди бомбосховищами. У якому стані укриття в Івано-Франківську, розкаже Тетяна Дадак.
Перша локація – поліклініка номер 5. Сховище медзакладу вміщає до 100 людей одночасно. Тут зробили сучасний ремонт, утім цей сховок розрахований на недовге перебування.
У всіх укриттях в поліклініках вентиляція є природньою, штучної вентиляції притяжної витяжної немає. Тому вона розрахована, ці приміщення розраховані на недовгий період часу перебування. І що тут є хорошого? Тут є два виходи. Тут, в принципі, можна в повний ріст розміститися, перебути весь період часу. У нас є аптечка для невідкладної медичної допомоги, є питна вода і є сухі харчові продукти.
За її словами, укриття немає тільки у першій поліклініці, тому там розміщена табличка із найближчим сховком – у пологовому.
В кожній поліклініці є сторож, у всіх є тривожні кнопки і всіх є поставлені на телефоні додатки тривоги. Після того тривогу прекрасно чути в місті, тому що сирени працюють. В той період часу, коли тривога розпочинається, сторож іде до дверей і він очікує, якщо людина, до прикладу, буде хотіти піти в приміщення і її пустити.
Наступна зупинка – комунальне підприємство «Електроавтотранс». Цей об'єкт цивільного захисту розрахований на 300 людей, а саме бомбосховище придатне і на випадок ядерної атаки.
Є розділено там кімната, там кімната, якби відповідно. Є влаштований генератор для витяжки, якби ми це на самому-самому початку, як тільки почалась війна, ми зразу це все закупили і вмонтували. Ми приймаємо всіх, ми відкриті, якби підприємство відкрите, бомбосховище відкрите. Раніше люди приходили, але, як ми знаємо, зараз всі стараються не ховатися чомусь.
У мікрорайоні Пасічна перевірили і ліцей номер 24. Початкові класи у час повітряної тривоги ідуть до актової зали, старшокласники – до підвалу, де може вміститися близько 700 людей.
Ми навчені вже до підсвідомості, що в випадку повітряної тривоги сховище завжди відчинене і жителі мікрорайону мають можливість сховатися у випадку небезпеки. Проблема залишається в тому, що треба окремих батьків і жителів переконувати. Чому? Тому що вважають, що восьмий поверх багатоповерхівки набагато безпечніший, як підвал в приміщенні школи.
Далі перевірка укриттів у житлових будинках. Адресу обрали самі журналісти. Підвал відчинений, але укриття у не найкращому стані. Немає світла, а повсюди павутина та порохи. Заступник директора компанії «Комфортний дім» Ярослав Баб'як каже, це власність самих мешканців будинку, тож і вони відповідають за стан укриття.
Це є локальне сховище для людей, для тимчасового сховку у разі надзвичайно звичайної ситуації. По місту є більше 100 таких локальних сховищ, куди можуть в крайній небезпеці люди можуть сховатися.
У житлових будинках вони всі такі локальні чи є якісь облаштовані?
Ну, в більшості випадків такі, облаштованих є тільки декілька, які ми облаштовували як пункти обігріву на випадок повного блекауту.
Чи зачиняти підвал, вирішують самі мешканці будинку.
Є люди, які утримують там своє майно, вони його закривають. Є будинки, які є повноцінний постійний доступ для цього. Це питання постійно динамічне, ми стараємося з людьми якось спілкуватися, щоб був доступ, але все рівно це є їхнє майно, це їхня власність.
Руслан Марцінків каже, представники влади проводитимуть зустрічі із людьми, аби вони спільними зусиллями привели до ладу укриття.
Я менше переживаю за комунальні підприємства, установи, заклади. Все-таки ми навіть медичні заклади наші набагато краще готові, скажімо. А от житловий фонд, дуже важливо людям все-таки пояснити, що Івано-Франківськ може в будь-який момент стати місцем прильоту ракет або шахеду. На жаль, ми сьогодні знаємо, що область підпадає під регіон, де потрапляють шахеди.
Загалом на обліку в Івано-Франківській міській раді є 201 укриття. Щотижня їх перевірятимуть. Для цього міський голова створив спеціальну комісію.